Чим далі триває війна, чим більше звіріє російська орда на території України, тим важливіше для українців розуміти той набір дій, той набір результатів, який буде визнано українським народом як перемога. Звичайно, що українські політики говорять про повне відновлення територіальної цілісності в параметрах 1991 року, тобто міжнародно визнані кордони України. Але далі постає цілий ланцюг відновлень, відновлення територіальної цілісності, відновлення екологічного балансу, відновлення лісів, розмінування, тобто життєвий простір українців має бути відновлений. Це якраз має входити в поняття відновлення територіальної цілісності. Далі, питання безпекових гарантій. Що мусить бути гарантією для України? Це, звичайно, повна демілітаризація Чорного моря, денуклеаризація Росії, тобто позбавлення Росії ядерної зброї, оскільки ми маємо весь час погрози нею, тому цей гнилий зуб російської дійсності має бути вирваний. Демілітаризована зона в 300 кілометрів як мінімум, повний доступ України в басейн Дону, Волгодонський канал і доступ в Каспійське море. Тобто судноплавство по цих каналах і по Дону в Чорне море. Витіснення Росії із узбережжя Чорного моря. Доки Росія буде мати доступ до Азовського і Чорного моря, доти буде загроза повернення мілітарної компоненти. Міжнародний статус України. Як мінімум, за наслідками цієї війни, Україна має замістити Росію у складі Радбезу ООН. Далі. Поняття відновлення культурної спадщини. Повне повернення з території Росії з усіх російських музеїв українських артефактів, починаючи із археологічних знахідок, які були знайдені на території України і розміщені в Ермітажі і в інших музеях Росії, і закінчуючи живописом новітніх часів. Повернення культурної спадщини обов'язкове. Повна децентралізація Конфедералізація і свобода національного вибору для тих суб'єктів Російської Федерації, які в стані побудувати національну державу. Це набір дій, які стосуються міждержавних відносин. Але є ще площина персональна. Родини кожного загиблого у цій війні повинні отримати мінімум $1 мільйон за кожного загиблого. Поранені у цій війні повинні отримати мінімум $500 000 персонально від імені Росії. Люди, які перебували в окупації, повинні отримати мінімум $500 000 від Росії, одноразових виплат. Люди, які вивозились на територію Росії, піддавалися тортуруванню. Люди, яких позбавляли громадянства українського, вони повинні персонально отримати виплати від Російської Федерації або того, хто назве себе спадкоємцем Російської Федерації. Плата росіян за свої злодіяння повинна проходити у деклараціях, точніше, в податкових деклараціях, в відомостях про зарплату, щоб кожен працюючий росіянин бачив, скільки він щомісяця платить за злодіяння своїх політичних недоумків. Інакше Росія не спроможна буде зробити ніяких великих висновків. І це не повинно залежати від устрою російського. Чи це буде демократія, чи це буде авторитарна держава. Це вже нікого не цікавить. Платити мають всі. Кожен росіянин, кожен громадянин Російської Федерації повинен платити репарації персонально громадянам України. Ну, це такий короткий набір уявлень про перемогу. Якщо в когось є інше бачення, я не впевнений, що всі ці наші вимоги будуть задоволені. Але ми повинні дуже чітко окреслювати своє уявлення про справедливість.